І волосся завжди в ваших руках.
А мило, а яке в нас дігтярне мило! Умився. І ваші гості завжди з вами.
Запрошуємо 11 клас. 6 годин уроків, заняття музикою та малюванням. І так майже кожного дня. І шлунок школяра стає маленьким, як у кошеняти. Щоб бути веселим, бадьорим весь день, вживайте Віскас, і енергія буде переповнювати вас. Запрошуємо 10 клас. Шалені, бурхливі, схвальні, вдячні оплески. Зустрічаємо усіх учасників команди. З Новим роком, друзі!
Я пришел к тебе прочитать свой суровый рэп, чтоб ты знал, какой я суровый парень, как я хочу, чтоб ты стал.
Я веселий Новий рік. З дальніх я прийшов доріг. На Камчатці, Сахаліні побувати я вже встиг. Друзі мої, я вам вдячний. Ви зробили добру справу і мене ви врятували. А тепер у кожному домі, а тепер у гарний день, у добрий час завітав у кожну школу, в кожен дім, у кожний клас.
Ура! Перемога за нами! Новий рік буде з нами! Так не будемо сумувати, будемо в хороводі кружляти, на ялинку друзів чекати.
Вертаюся тобі
Для підведення підсумків запрошуємо журі.
Ми раді, що всі команди зараз в гарному настрої, і вчителі, і учасники сьогоднішнього новорічного вечора. Ми вам казали, що нас пробували підкупити. Дивіться, бачите, є живий свідок того, 100 гривень. Але ми хочемо сказати, що наша команда журі – це чесна команда. І хочемо надалі побажати, щоб всі команди журі і в нашій школі, і взагалі в нашому житті були чесними і справедливими. Тому що сьогодні кожна команда є переможцем. Давайте привітаємо їх. Хочемо запросити для вручення грамот і подарунків завуча з виховної роботи нашої школи Новіцьку Любов Володимирівну. Отож, увага! Нагороджується команда 11 А класу за перемогу у номінації «Краща шоу-програма». Шоу-команда проводить. Нагороджується команда 10 класу за перемогу у номінації «Один за всіх і всі за одного». Нагороджується команда 11 Б класу за перемогу у номінації «Ми актори».
Бажаю вам веселих свят, хороших канікул і ще більших успіхів у акторській справі.
Дякую, вам також.
Грамотою також нагороджується команда 9 Б класу за перемогу у номінації «Запальна танцювальна команда».
Бажаю вам бути завжди і перемагати ще в багатьох подібних конкурсах.
Ага, оригінальні костюми. Звичайно, що сьогодні новорічне свято, новорічний бал-маскарад.
І ми не могли не відмітити оригінальні костюми сьогоднішнього вечора. Отож, у номінації «Оригінальний костюм» перемогу отримали учень 11 А класу Кулеша Олександр. Запрошуємо його. А також учениця 10 класу Поліщук Віта. Сьогодні ніякий вечір, ніяка шоу-програма не відбудеться, коли не будуть учасники запальними. Тому у номінації «Запальна пара» нагороджуються учні 9 Б класу Глушкова Світлана, а також Стельмах Вадим. Запальна пара сьогоднішнього вечора. Нещодавно пройшли танці з зірками 2. І, безперечно, у номінації «Танець року» перемогу беззаперечно здобули учні 11 А класу Гавронський Тарас та Гончарук Ярослав. Запрошуємо отримати грамоту. У номінації «Золотий голос четвертої школи» ми запрошуємо Петрук Наталію, яка здобула перемогу в цьому конкурсі.
Бажаю, щоб ти здобула перемогу ще на шанс. І ми всі це побачили.
А зараз прошу всіх учасників увагу. Я назву номінацію, а ви скажете на вашу думку, хто ж переможе в цій номінації. Кращий пародист сьогоднішнього вечора. Дякую, правильно, кращий пародист сьогоднішнього вечора Луцько Юрій, учень 11 Б класу. Ну і, звичайно, у нас була і запальна пара. Ми багатьох відмітили всіх учасників команд, але у нас і є суперпара сьогоднішнього вечора. У нас в четвертій школі, всіх школах нашого міста і загалом суперпарою новорічних свят є хто?
Дід Мороз і Снігурочка.
Отож ми запрошуємо нашу суперпару. Привітайте їх оплесками. Дід Мороз і Снігуронька. Гончарук Олександр, Дід Мороз.
Бачите, Ярослав, Гончарук Ярослав і Пушик Настя, Снігуронька сьогоднішнього вечора. Отож, ви бачите, що наше журі чесне, ми вас запитуємо. Чесне, то ми бажаємо, щоб у наступному році ви всі були переможцями. Дякуємо за увагу.
А зараз можете перепочити хвилин 10-15 і запрошуємо на новорічну дискотеку.